Росіяни вдарили по Кривому Рогу. Ворог влучив у центр житлового кварталу. Також під прицілом росіян опинилися Херсон, Одеса та Чернігів. Тим часом невідомі безпілотники атакували нафтопереробний завод у Волгограді. Володимир Зеленський зробив заяву про Курську операцію. Трамп анонсував нові деталі про припинення вогню. Україна буде членом Європейського Союзу у дві тисячі тридцятому році. Український блогер горами втік до Румунії. У Харкові трапився новий інцидент із Т Ц К. А Трамп публічно потрапив у не дуже приємну ситуацію. А ще до України прийшло похолодання. Це новини Т С N U A. Ставте вподобайку під цим відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Росіяни вдарили по Кривому Рогу. Надвечір чотирнадцятого березня у місті пролунали вибухи. Ворог вчергове завдав підступного ракетного удару у центр житлового кварталу, повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Пожежі, які виникли через ворожу атаку, приборкали. Пошкоджені три багатоквартирні будинки, понівечені міські комунікації. Кількість постраждалих внаслідок ворожої атаки невпинно збільшувалася. Станом на ранок п'ятнадцятого березня відомо про чотирнадцять потерпілих, серед них дві дитини. Через ракетну атаку у місті зруйнована одноповерхова будівля розважального закладу, пошкоджені інфраструктура, понад півтора десятки багатоквартирних та десять приватних будинків, два навчальні та спортивні заклади, побиті магазини, аптека, салон краси, кав'ярня, авто. В ніч проти п'ятнадцятого березня окупанти здійснили черговий авіаудар по Херсону. Внаслідок влучання каба по житловому будинку загинув сорокатрирічний чоловік, якого знайшли рятувальники під завалами, повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Крім того, відомо про трьох постраждалих. п'ятдесятисемирічна жінка дістала вибухову та черепно-мозкову травми, контузію, а також перелом плеча. Також до лікарні з мінно-вибуховими травмами звернулися жінки тридцяти п'яти та п'ятдесяти восьми років. Медики їх дообстежують та надають необхідну допомогу. Росіяни знову атакували Одещину. Внаслідок ворожої атаки сталася пожежа. Пошкоджено критичну інфраструктуру, житловий будинок, магазин та автомобілі, повідомили в Де Ес Ен Ес. Одна людина постраждала та госпіталізована. За даними голови Одеської О В А Олега Кіпера, постраждала шістдесятиоднорічна жінка. Вона отримала травми обличчя уламками скла внаслідок вибухової хвилі. В обласному центрі частково зруйновано приватний житловий будинок та пошкоджено легковий автомобіль. У передмісті Одеси в будівлі приватного підприємства є пошкодження даху, вікон та дверей. Також внаслідок атаки на Чорноморськ поранення отримав п'ятдесятитрирічний чоловік. Він ушпиталений у стані середнього ступеню важкості до медзакладу. Лікарі надають пораненим всю необхідну допомогу.
Внаслідок атаки росіян в Чернігові зафіксовано влучання у багатоповерхову будівлю. За інформацією начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, пошкоджено дев'ятиповерховий будинок. Також сталося загоряння автомобілів на автостоянці. Пожежу локалізовано, постраждалих немає. Пекельна нічка на Ерефії. п'ятнадцятого березня невідомі безпілотники атакували нафтопереробний завод у Волгограді. Місцеві мешканці скиглять, що було аж десять вибухів у Радянському районі та в селищі Котлубань. В аеропорту Волгограда ввели план «Кавьор». За словами губернатора Андрія Бочарова, постраждалих та пошкоджень не зафіксовано. Однак після серії вибухів над містом і роботи П П О в одному з районів помітили яскраве полум'я. Курська операція виконала своє завдання. Її задачею було відтягнути на себе війська з Покровського, Сумського та Харківського напрямків, повідомив президент України Володимир Зеленський. Водночас із заявами щодо ситуації на Курщині виступив і Путін. Він заявив, що Київ має наказати підрозділам Зе Ес У, які там перебувають, скласти зброю та здатися в полон. Мовляв, він особисто гарантує їм збереження життя та гідне поводження. сімнадцятого березня стане відомо більше інформації щодо припинення вогню, заявив Дональд Трамп. Як ви знаєте, у нас є угода про припинення вогню з Україною, і ми намагаємося укласти таку ж угоду з Ер Еф. У понеділок ми дізнаємося трохи більше деталей, сподіваюсь, все буде добре, сказав президент США. За його словами, якщо Путін не погодиться на припинення вогню, це буде дуже поганою новиною для світу. А ще, що він пожартував, коли обіцяв завершити війну за двадцять чотири години, але все ще вірить, що зрештою йому вдасться її завершити. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, що Путін висуває неприйнятні умови, які унеможливлюють будь-які переговори про припинення війни. Путін бреше про реальну ситуацію на полі бою. Він бреше про втрати. Він бреше про справжній стан своєї економіки, яка постраждала від його недолугих імперських амбіцій. І він робить усе можливе, щоб дипломатія зазнала невдачі, наголосив президент України. На його думку, Кремль навмисно готує складні та неприйнятні умови ще до початку можливого перемир'я, щоб затягнути процес у беззмістовні дискусії. Він не може просто вийти з цієї війни, бо в такому разі залишиться ні з чим, а тому робить усе можливе, щоб уникнути реальних кроків до миру. Україна буде членом Європейського Союзу у дві тисячі тридцятому році. Кілька факторів вказують, що це вже фактично ухвалене рішення, заявила віцепрем'єрка Ольга Стефанішина. Як зауважила урядовиця, на серйозність і реалістичність намірів Європейського Союзу вказує те, що бюджет Є С на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцять другий – тридцять третій роки формується з урахуванням членства України. Пішов шукати підсніжники, а опинився у Румунії. Блогер Володимир Соколов зізнався, що горами втік за кордон.
А ще заявив, що з України, цитую, дує стислим повітрям і туди страшно дивитися. У Соколова сто шістдесят тисяч підписників у TikTok. Він постійно критикував мобілізацію та Т Ц К. У Харкові трапився гучний інцидент із Т Ц К. За словами шістнадцятирічного хлопця, він отримав хімічний опік очей під час конфлікту з працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Підліток відмовився від госпіталізації. Інформація про подію внесена до єдиного обліку. Наразі поліція проводить перевірку, встановлює всі обставини та учасників події. Публічний курйоз трапився із президентом США Дональдом Трампом. Журналістка не розрахувала сили і тицьнула мікрофоном просто в обличчя Трампу. Вона щойно стала предметом великої історії сьогодні ввечері. Правильно? Ви це бачили? Прокоментував інцидент Трамп.
In Gaza, Mister President, you, obviously you're concerned.
І про погоду на п'ятнадцяте березня. Вже сьогодні до України зайде повітряна маса арктичного походження. Тому на частині території країни очікується зниження температури, повідомила синоптикиня Наталія Діденко. п'ятнадцятого березня у західних областях та у більшості північних температура повітря становитиме впродовж дня плюс три, плюс дев'ять градусів. На решті території стовпчик термометрів підніметься до плюс дванадцяти, плюс двадцяти градусів. У столиці в суботу є ймовірність невеликого дощу. Температура повітря підніметься до плюс п'яти, плюс семи градусів. Синоптикиня також попередила про різке похолодання в Україні від сімнадцятого березня. За її словами, увесь наступний робочий тиждень в Україні буде холодним. Теплішати почне в кінці наступного тижня, ближче до двадцять другого – двадцять третього березня. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.